Е, Всім привіт! Давненько не виходила до вас е, на зв'язок, тому що ми захопилися різними хазяйськими справами. Вон чоловік копає е, грядку. Зараз ближче покажу, що ми ще зробили. Так, оце у нас траншея. Викопана буде під лохину. Е, Засипемо туди соснову опаду і на весну вже можна буде купляти саджанці і саджати. Е, Траншеї вона більш е, краще росте, е, більш будуть потужніші кущі. Але тут е, дуже великий літраж, дуже багато треба мішків всього і е, цього ж кори і так далі. Е, Також за ці дні, що я зробила, я розчистила, ну, по можливості вчора руки подерла, ось таку кучу сміття зібрала, оці кущі розчищала, вони тут заросли, і треба буде потім правильно їх все організувати. Хочеться мені отут поставити отакі стовпчики і зробити таку шпалеру. Раз, і в ту сторону отак його протягнути. Отак, воно вийде такою буквою Г. І можна буде ці кущі потім гарно так вистравити, е, зібрати вкупу, і вони не будуть так розлого, і зекономити простір, і зробити все більш-менш естетично. Але чи вийде це чи ні, будемо дивитися по ходу. А також перекопуємо на, на майбутні посадки. Полуницю можливо посадити, та ще щось на весну. Хай земля не пустує, а приносить користь. Тому підписуйтесь, стежте е, разом з нами. І всім дякую за коментарі, за перегляди.